Сергій Миколайович, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава!
З Вугледара нам не вдалося записати, що там, та, все так погано зі зв'язком, і яка там взагалі ситуація з постачанням, з електрикою?
Там взагалі немає зв'язку, тому що це місто-привід, яке цілодобово е- обстрілюється російськими окупаційними військами, які знаходяться за декілька кілометрів від цього міста. Е- і будь-який рух чи цивільних, чи військових, якщо бачать їхня розвідка або аеророзвідка, вони туди спрямовують бомбові удари, і їх не цікавить, чи вони вбивають, чи намагаються вбити військових, чи мирних громадян. От, е, гуманітарна ситуація там дуже погана, е, це катастрофа. Люди виж-, залишені люди, які там залишились люди, які не хочуть виїздити, м, е, живуть тільки за рахунок гуманітарки, тому що місто перестало існувати в кінці березня, е, поточного року взагалі, коли з, із двадцяти тисяч людей, там дев'ятнадцять з половиною тисяч точно виїхало. І наразі там нараховується там декілька сотень людей всього.
Вугледарська сотня.
Та ні, не Вугледар. Ні, так не добре, тому що це звичайні люди, е, вони, вони в розпачі, і, ну, у кожної з них своя мотивація, чому вони не уїхали. Е, але просто вони вже такі з-, знедолені і розчаровані, що їм вже байдуже. Е, от, е, живуть тільки за рахунок того, що поліція, е, забезпечує привезення гуманітарної допомоги в якості їжі або там якихось там адресних медикаментів, якщо комусь щось не вистачає. Там. Будь-яких інших там соціальних благ нема, е, електрика там майже не існує, там в декількох місцях електрика, але якщо вночі горить світло, то туди прилітає відповідно російський снаряд. От все, що я можу сказати, це місто Привід. От не Вугледарська сотня, а місто Привід. На жаль, так. Я був шокований, коли побачив, я бачив багато розрушених міст, але е, коли розуміючи, що це місто на території, яка контролюється українськими збройними силами, але прямо, прямо на межі міста е, проходить лінія фронту, то ти розумієш, е, які вони негідники, які просто знищують інфраструктуру. От, звичайно, обстрілюють прямо будинки. От є п'ятиповерховий будинок, дев'ятиповерховий будинок, прямо цілять будинок.
А мета залякати чи просто нанести якомога більше руйнувань?
Та там нема кого лякати. Якщо двадцять тисяч людей евакуювалось, то кого лякати? Просто це, це злочинці, які е, стріляють навмання.
Мгм.
І любий рух призводить до агресії.
Розкажіть же ж, як ви евакуювали ляльку з Вугн- Вугледара і чому взагалі підійшли до неї?
Ну, я би не сказав, що евакуювали. Виконували завдання е, в межах міста Вугледар. От, е, але враховуючи те, що і, і ми, солдати сімдесят другої бригади, і поліцейські спецназу, які задіються на ті чи інші там завдання по обороні нашої держави, якраз от ми були разом з поліцейським, і ми побачили на дорозі, на асфальтованій дорозі, просто лялька, яка лежить посеред дороги. Ну, звісно, ми, перша думка, яка до нас спала, що це ворожа диверсійна група могла замінувати або підкинути ляльку для того, щоб е, ну, хтось із людей, чи солдат, чи цивільних, будь-хто необережно її підняв.
Чи дітей навіть?
І враховуючи, що в цьому місті точно нема дітей, і самим росіянам це відомо, але за цим же принципом ми подумали, що може бути провокаційна така історія.
Мгм.
Ми з усіма засобами перестороги вивчили місце, дослідили, як, як треба, дослідили саму ляльку, що може бути під нею там. І коли зрозуміли, що ні, вона не є ворожа провокація, що це дійсно така незвична історія в евакуйованому місті, на дорозі, якраз по напрямку евакуації людей вздовж лінії фронту ця дорога проходить, тому така вона небезпечна, ліворуч, праворуч, чисельні розриви від ракет або залишки від ракет. От, і тут ця лялька, вона так призвела на нас таке велике враження, тим більше, що ми батьки, у кожного з нас є доньки. Ляльку ми забрали, вона була така, та десь, може, автомобіль якийсь, може, на неї наїхав, була не дуже охайна, але ми її там, як змогли, ну, в тих умовах війни там причепурили. І деякий час вона знаходилася у нас там по місцю нашого проживання, по місцю дислокації підрозділу.
Під час евакуації беруть найцінніше, правильно? Те, що можна віднести, ну, понести в руках.
Ми ж все розуміємо, да, що всі речі залишились в квартирах, от, і то есть, це взяли тільки те, що важливо.
Цінне.
Тобто ми собі так спрогнозували, дитина могла там виронити під час евакуації там з вікна чи з відкритого там якогось під час руху автомобіля. От е, поліцейський Київщини генерал Нєбитов загорівся цим питанням і каже, давайте, враховуючи те, що це наш спецназівець приймав участь у, в знахідці цій, е, давайте ми і закінчимо цю історію. Ну і вони там склали, їхня прес-служба склала це так, такий інформаційний ролик, він короткий, там хвилина, півтори, і його почали розганяти в мережі. На це підключились багато людей, до, до речі, е, коли люди почали реагувати, кажуть, о, ми допоможемо, допоможемо. І один із днів вийшли в одному із месенджерів, там в Інстаграмі вийшли власники, як вони стверджували, кукли, які евакуювалися в Німеччину і зараз проживають, що донька впізнала куклу по тим-то і таким-то признакам, з ними списались. Думаю, що поліція в скорому часу організує передачу цієї ляльки дитині. Дитина задоволена, там сльози радощі. Десь так, дякую.
Я можу в Німеччині передати, якщо що. Тож, які звуки у мудрості? Як звучить мудрість?
На мою думку, протилежний термін, тобто не мудрість, а глупость. Глупость – це, це шум, це, це гром, це війна, це звуки війни. А мудрість – це звуки спокою, мабуть, так. От таке порівняння. Думаю, так.
Тобто це тиша, в якій можна почути себе, почути свої думки і думки інших. Якось, ну, так я зрозуміла.
Ні, не так.
Ні.
Я, ні, я уточню. Це, це така звична тиша. Ну, там, шум моря, там, чи шум дощу. І шум, який в людському розумінні, в людському сприйнятті як тиша. От заходиш в ліс, тиша. Коли прислухаєшся, це не тиша, це какофонія звуків, які людину умиротворяють. І людина отримує відчуття тиші. Оце мудрість.